Нанесете самі?
Скільки вже за сьогодні і
Так. Ну, чоловік 200, 250, може, десь так.
вже тільки за сьогодні підійшли?
Да, ну це ж не тільки тут, у нас ще дві точки, де ми кормимо людей ще й там. Сьогодні каша гречнева з тушонкою, салатик з помідорів, бутерброди, сладощі, кофе, чай.
Можна?
Вчора куліш, теж бутерброди, печиво. Позавчора плов з м'ясом, з помідорами свіжими. Волонтери привозять все і приготували повара, і уїхали. А ми все роздаємо раз на роздачу.
13 вже заряджається. Так що працює. <laughs> Вранці в телефон, як завжди, от, розряджений. Поставив на зарядку, а зарядка не йде. А чому? І ще, думаю, ну гніздо або щось. А тоді глянув на електролічильник, а світла немає. От, не горить сигнал. От, і не можу ж узнати ні в кого, ні потелефонувати, нічого. Ну де? Єдине спасіння — це значить і пункт незламності. Було аж нуль, ну поступово зарядилось і почав і спілкуватись, і телефонувати кому треба. Устанавлювали все, і вже кухня там робила, так дівчата ще і каву дали, і погодували, ще й додому <laughs> дали. Коли я їм розповів, що я дитина війни, 86 років <laughs> і так далі. Я нічим поки не грію. От, якщо газ включаю, то на кухоньку так воно трошки тепло йде, то, так що, от, а так одягаюсь тепліше, вкриваюсь. О, я звикший з дитинства, ну, в селі Сумщина, проста селянська хата, завжди прохолодно було. І спасатись можна було тільки біля грубки, яка топиться, або очеретом, або якимись там дровцями, або на печі. Я не налаштований кожного дня і кожного разу ходити сюди. Тут багато ВПО, переміщених приїжджих людей, нехай ходять.
Приблизно в 3 часа 40 минут я услышал взрывы. Выглянул в окно, смотрю, горит. Ну, так как я в этой команде работаю, я побежал в пожарную часть одеваться. Только успел одеть боевую одежду, снаряжение, прозвучал еще один взрыв, буквально в 5 метрах от пожарной части.
Ну, не заметил, как оказался под пожарной машиной от взрывной волной. Там пожарного Саенко тоже к стенке прибило. Но потом пришли в себя и выехали тушить пожар. Вот примерно так вот. Было их 4 или 5 прилетов, 3 вокруг пожарной части и один в пожарную часть, вы видели, с западной стороны. Но в результате этих прилетов пострадали все 4 пожарные машины, 2 ЗИЛа, Mercedes-Benz и Ивеко. Ну, они подлежат восстановлению, там пошкоджены проблесковые маячки, стекла, отсеки, кузовная часть. Мы можем выехать без стекол, без маячков. Главное, что насосы и пожарные рукава были целы. Вы за пожарной частью видели гидрант. Хорошо, что гидрант остался целым. Мы подсоединили пожарную колонку. И самое главное, что была вода, есть было чем тушить. Но у меня пошкоджены в основном от взрывной волны. Во время второго и третьего выбуха меня под машину забросило.
І що у вас пошкоджено ноги?
Голеностоп и колено. Ну, теперь я расстроился, что не могу в воскресенье бежать на соревнованиях среди ветеранов.
А это уже второй или третий день выключают свет.
Як надовго виключили?
Ну, бывает 3 часа, бывает больше. Сегодня вот сказали, я не знаю, может, в 5 часов включат.
Если вам надо, я могу ее открыть, но...
Внаслідок того, що пошкоджена котельна селища Докучаєвське, без тепла залишилось 1482 абонента, це 32 багатоквартирних будинки селища Докучаєвське. Орієнтовна кількість населення близько 3000. Зараз ми шукаємо інженерно-технічні рішення для того, щоб забезпечити населення альтернативою якогось опалення. Прогнозам по котельні у нас поки що немає, працюють інженери, ситуація доволі складна. Розгорнуто пункти обігріву ДСНС в селищі Докучаєвське, розгорнуто два пункти, поки що їх вистачає. Якщо їх не буде вистачати, то селищна рада ще розгорне додатково свої пункти. Приватний сектор, він якби не залежав від центрального опалення, це не вплинуло на подачу води і електроенергії, тобто люди мають вдома і газ, і світло, і воду на сьогоднішній день. Тобто до настання серйозних мінусових температур, якби дійсно буде дискомфорт, але до серйозного мінусу якби ситуація буде ще поки що контрольована.